20 років мріє, щоб Україна стала сильною і багатою, тому обрала для навчання факультет «Міжнародна економіка». Хоче набиратися досвіду у сфері розвитку в інших розвинутих країнах, щоб в подальшому втілити надбані знання на практиці. Подорожі по світу їй в цьому допоможуть. Бере участь у конкурсі, бо вірить, що краса, особливо краса душі, врятує світ від ворожнечі. Ваші бурхливі овації.
Номер другий. Христина, 18 років. Дівчина вважає, що запорукою успіху є її харизматичність та освіченість, а краса – це комплімент від Бога. У людях цінує вірність та щирість, більшу частину свого життя хоче присвятити подорожам, щоб збагачуватися враженнями та пізнавати різні культури і народи. Захоплюється мистецтвом і всім, що приносить гармонію і радість в її життя. Підтримуємо оплесками номер другий Христина.
Номер третій. Анастасія, 17 років. Анастасія – студентка першого курсу юридичного факультету внутрішніх справ. В дитинстві займалась гімнастикою та спортивно-бальними танцями. У вільний час займається спортом, адже завжди потрібно підтримувати себе в формі. Впевнено йде до своїх мрій та, незважаючи на перешкоди, не перестає посміхатись. Вірить у вислів «посміхнись світу, і він посміхнеться тобі». Цінує в людях насамперед такі якості, як щирість, доброта та простота. Вважає, що лише внутрішня краса є справжньою. Поаплодуйте!
Номер четвертий. Діана, 19 років. З дитинства займалася моделінгом. Завжди полюбляла бути в центрі уваги та знайомитися з новими людьми. Тому зараз здобуває освіту за спеціальністю журналістика в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Мріє стати відомим журналістом та успішною бізнес-леді, видати власну книгу, над написанням якої зараз і працює, та багато подорожувати світом. Секретом успіху вважає свою незламність та харизматичність. Сміливо кидає виклик долі і впевнено крокує назустріч своїм мріям. Я цього хочу, значить це буде.
П'ятий номер. Софія, 21 рік. Вона з дитинства займалась музикою та писала вірші. Здобула дві вищі освіти. Обожнює екстремальні види спорту, зокрема катання на лижах. Вважає, що життя дає нам безліч можливостей, які потрібно використовувати з розумом. Планує в майбутньому стати успішною бізнес-леді та хорошою мамою. Вірить, що ми отримуємо від життя лише те, що наважуємося попросити. Тому не бійтеся підвищувати планку. Ваші оплески.
Номер шостий. Божена, 20 років. Навчається на туризмі, тому що обожнює подорожувати, але все одно їй завжди тягне повертатися додому, бо вважає свою країну найкращою і щодня молиться, щоб над нашими головами було блакитне мирне небо. З дитинства займалася різними видами спорту. Професійно плаває, їздить верхи, катається на лижах, на ковзанах, а ще танцює, співає, любить тварин та дуже смачно готує. Вірить у справжню дружбу та кохання, адже вважає, що людина, у якої немає духовних цінностей, це бідна людина. Справжня краса знаходиться в душі.